Підприємство «Автоген», Олександр. Часто запитують у мене клієнти: дайте рукав якісний. Головне, щоб був якісний. Не дешевий, а якісний. Також, звичайно, є у мене і дешевий рукав, наш Білпром, да? Наш Білпром, Білій Церкві виробник. Да? Дешевий, його у мене достатня кількість. От, часто просять подешевше рукав. Але багато хто просять якісний. Будь ласка, якісний рукав, виробництво Італії. Що ми тут бачимо, що тут у нас написано? Пропан бутан, оригінал, газ 20 бар, Fill EPT for Bradas. Тобто вироблено для Брадаса, я так розумію. Ось, я надрізав кусочок, подивився, дійсно армування дуже серйозне. Він з погляду в руках начебто такий дебелий, да? Але більш-менш гнучкий. І видно, що тут армування, толкове армування. Ось, на 9 мм внутрішній діаметр. Толковий, толковий рукав. Дуже хороші по ньому відгуки. Також деякі партнери питали: Олександр, не хочемо, щоб тут було написано названня підприємства, хто завозить в Україну, не хочемо, щоб клієнти не уходили. <laughs> От так інколи просили. Тобто інших назв тут нема. Виробник в Італії знаходиться. Брадас. Ось, отакий рукав у нас в наявності. Будь ласка, є і дешевий, да, ще раз, Білпром рукав подешевше буде. І є дійсно якісний толковий рукав італійський на дев'ятку для газопропан або ацетилен горючих газів. Будь ласка, це я показав просто відрізок, а так у нас його достатньо в наявності лежить. Будь ласка, ваш магазин «Автоген», звертайтеся.